Всім доброго дня! Сьогодні я знаходжусь в Riva Park. Це проект в Yeni Bogazici. Це буквально біля Іскеле, це десять хвилин до біч-клабу Пера. Хороший район, дуже хороша локація. І в цьому проєкті ми маємо акційні пропозиції з великими знижками. Отже, в блоку А, це ось цей ось блок, є на акції три квартири при стандартній ціні сто шістдесят три тисячі фунтів. Зараз акційна ціна сто вісімнадцять тисяч п'ятсот фунтів. Квартири тільки три і тільки на червень місяць. Метраж е, від сімдесяти дев'яти до вісімдесяти дев'яти квадратних метрів з планом оплат сорок відсотків перша оплата, сорок відсотків до липня дві тисячі двадцять п'ятого року і ще двадцять відсотків ще на рік розтермінування на безвідсоткові платності. Дуже цікавий проект, тут буде басейн з гіркою для дітей, багато блоків, шикарна локація. Проект повним ходом будується, закінчується в наступному році в липні по плану. Можна для себе, можна здавати в оренду, так як локація хороша, близько до моря, близько до біч-клабу, до Маккінзі, Пери. Тому дуже цікавий варіант і такі знижки – це велика рідкість.